Дорогі мешканці, ще раз повідомимо вам, як працює цей telegram-бот. Наприклад, ви залишаєте заявку до мене гості на авто. Ну, наприклад, він їде на авто. Пишете номер авто К А сорок п'ять сорок п'ять В В, наприклад. Якщо ім'я вкажете, то буде ім'я. У нас в C R M-системі ми бачимо, хто дав заявку, а, ну, наприклад, даже є у охоронника Telegram ваш, якщо ви вказували своє ім'я, час, номер авто та коментар, який ви залишили. Коли Василь приїде на цьому авто, система зчитування номерів побачить це авто, відкриє і у вас прийде повідомлення, що заявка виконана. Тобто це зручно, по-перше. По-друге, якщо, наприклад, ви замовили доставку, то теж на авто, і не вказали а, авто. Ну, от, заявка без авто, а він приїде на авто. От, доставка без авто ви вказали. У нас заявка а, залишається, але коли кур'єр приїде, то охоронник може додати сам авто. Тобто він бачить, що кур'єр приїхав за цією адресою і залишить а, для історії номер авто, для того, щоб його просто потім знайти, якщо а, це авто там когось там зацарапає. Тобто у нас, коли охоронник додає авто, у вас приходить повідомлення, що охоронник оновив дані і кур'єр приїхав на авто там, або на... А також охоронник може коментар залишити, наприклад, авто, але, але він, він а, пішки. Наприклад. Тоже у нас залишається це в історії. Потім, коли охоронник а, запустить а, це авто на територію, він нажимає «Приймати», прийняти заявку, тобто у вас приходить повідомлення, що заявка виконана, тобто він вже кур'єр на території. І потім, коли а, вже заявка виконана повністю і він виїжджає з території, тобто у нас а, залишається це в історії, і а, охоронник, якщо потрібно, зайде в історію і подивиться, хто заїжджав там, або, ну, якщо пошук потрібен. Тобто це важлива інформація для історії, для того, щоб ми потім змогли вам надати такий сервіс, коли ви приходите з якимись питаннями і подивитися, будь ласка, що сталося і так далі. Тобто C R M-система автоматизує та дозволяє зробити облік всіх заявок від вас. Тому це так важливо, щоб ви через Telegram-бот нам надавали усі заявочки. Наприклад, на таксі так само пишете номер таксі. Це дуже важливо, щоб таксист, заїжджаючи, залишалась, ну, інформація, що цей таксист був і конкретно від кого. А як працює система, ми вам вже демонстрували, що ми можемо по цим даним, по номеру автівки подивитися, коли і хто заїжджав. Якщо охоронник скасує заявку, вам теж приходить повідомлення, що заявка скасована. Якщо щось не працює, будь ласка, пишіть просто в особисте повідомлення для того, щоб ми, команда програмістів, могли, ну, побачити, що не працює, у кого не працює, і підкоригувати цей софт. Ми його писали самі, тому є декілька способів його налаштовувати. Всім гарного дня!